Легенда про синьо-жовтий стяг. У далекому 13 столітті, після великої перемоги над ординцями на берегах річки Стир, князь Данило Галицький, змучений боями, але сповнений гордості, піднявся на пагорб. Довкола нього лежали виснажені, але вільні землі, що дихали після битви. Він подивився вгору, і перед ним розгорнулося безкрає небо, глибоке, як найпотаємніша мрія про волю, синє, як незламний дух. А під ногами хвилювалося безмежне золоте поле пшениці, що, здавалося, світилося власним світлом, ніби море життя, що відроджується. Князь заплющив очі, відчуваючи ці кольори всією душею. У цей момент йому з'явилося видіння. Могутній золотий лев, символ його княжого роду, немов зійшов із небес, ступаючи по синьому простору. Його погляд був сповнений мудрістю й рішучості. Відкривши очі, Данило вимовив слова, що мали стати вічними. «Синій – то наша воля, наша незалежність, що височить над усім. Жовтий – то сила, багатство і щедрість нашої землі. У цих барвах душа Русі, її минуле і її майбутнє». З того дня народився герб, де золотий лев на синьому полі став символом Галицько-Волинського князівства, оберігаючи його від ворогів. Минали століття, змінювалися правителі, але ці два кольори не зникали. Вони жили у вишиванках, у мереживі, у різьблених візерунках. Вони майоріли на бойових знаменах козацьких полків, що йшли в бій за віру й волю, і передавалися з покоління в покоління, як таємний скарб. Коли прийшов час великих змін, у буремному 1848 році ці кольори знову замайоріли над Львовом. Головна Руська Рада підняла їх, щоб нагадати усьому світу: українська нація жива і прагне свого місця під сонцем. Згодом ці кольори стали прапором Української Народної Республіки, а згодом символом незламної боротьби за незалежність. Сьогодні синьо-жовтий стяг – це не просто полотно. Він нагадує нам, що небо оберігає, а земля годує. І разом вони утворюють щось більше, ніж просто країну. Вони створюють Україну.